Інформаційна команда телеканалу МАШtv підготувала найцікавіше та найактуальніше за цей тиждень. У студії працює Лілія Батраченко. Вечір добрий. Коледж пишається. Студентка третього курсу спеціальності 122 комп'ютерні науки МФК СумДУ Анастасія Дядченко отримала почесне звання стипендіата голови Сумської обласної державної адміністрації.
Ще з школи я розуміла, що хочу стати айтішником. Та зразу після 9 класу я поступила до коледжу. В ті часи я ходила по олімпіадах та конкурсах та здобувала якісь нагороди. Поступивши до коледжу, я думала, що нічого не зміниться. Але була дуже шокована та здивована, коли мені сказали, що я стану кандидаткою на стипендію, та вдвічі була здивованіша, коли я стала стипендіанткою. До цього я дуже багато працювала. Ходила по олімпіадам різним, по конкурсам, фестивалям, конференціям, здобувала там перемоги. Але всього цього я б не досягла без своїх вчителів. Юлія Михайловна та Оксана Анатоліївна, які мене завжди підтримують. Це ж Наталія Петрівна, яка мене записана всі ці конкурси та олімпіади. Без неї я б навіть не подумала, що зможу не тільки перемогти, а просто брати участь в них. Хоча я хочу подякувати кожному з викладачів, які вели мене до цієї нагороди, бо без кожного з них я б не була собою.
Команда нашого телеканалу долучається до привітань, зичимо продуктивного навчання і наснаги на подальші життєві успіхи. Іноді нам здається, що це не новини, а програма привітань. Що ж поробиш, такі в нас машівці, як студенти, так і викладачі. Отож вітаємо викладачку спеціальності 061 журналістика Наталію Пономаренко з обранням заступником голови Усеукраїнського фахового методичного об'єднання, викладачі спеціальності 061 журналістика та 186 видавництво та поліграфія плідної роботи. 2 листопада викладачі-філологи МФК СумДУ взяли участь в онлайн-засіданні обласного методичного об'єднання викладачів гуманітарних дисциплін з теми «Новий науково-освітній простір з огляду підвищення якості підготовки фахівців у закладах фахової передвищої освіти». Продовжуємо тримати освітній фронт.
Ми вже працюємо 3 роки під час пандемії, а у таких надскладних умовах під час і пандемії, і війни ми, на превеликий жаль, працюємо вперше.
Тому, звичайно, що ми ділилися досвідом, як організувати роботу і викладачів, і студентів, як долучити до читання, як організувати роботу таким чином, щоб викладачі мали можливість підготувати, а студенти найголовніше підготуватися до складання чи то зовнішнього незалежного оцінювання, чи то національного мультипредметного тесту. Тому, звичайно, питань було багато. Ми працюємо, тримаємо вчительський стрій і чекаємо на перемогу.
Серіал «Коледж» повертається. Продакшн-студія «Маш Оріджинал» оголошує набір акторів у всім відомий серіал «Коледж», який повернеться на телеканал МАШtv уже цього грудня. Якщо бажаєте долучитися до його створення, поспішіть заповнити спеціальну анкету кастингового онлайн-відбору, який відбудеться 10 листопада. Деталі шукайте на нашому сайті. 27 жовтня відбулася шоста всеукраїнська науково-практична конференція «Інновації в освіті і педагогічна майстерність учителя-словесника». На пленарному засіданні результати свого дослідження презентувала доктор філософії, викладачка Наталія Пономаренко. А на секційних засіданнях своїм досвідом поділилися машівці, викладачі гуманітарних дисциплін Оксана Якущенко, Наталія Орленко та Світлана Гуржій. А в розрізі міждисциплінарності та інтеграції в умовах підготовки фахівців у закладах фахової передвищої освіти напрацюваннями поділилися Юлія Ананченко, Надія Вороніна, Ольга Дорошкова, Тетяна Очкова, Анна Ровна, Лідія Скороходова. Тримаємо освітній фронт.
Дякую від імені викладачів та студентів МФК СумДУ, організаторам і всім доповідачам за проведення такої масштабної і насиченої різними контекстами конференції. Мала велике задоволення зануритися у науковий дискурс проблем педагогічної освіти, у теплу духовну атмосферу зібраного колективу, емоційні наукові діалоги. Допоки проводяться такі конференції, допоки є такі вчителі, допоки й будуть талановиті учні і житиме український народ в єдиній єдності.
1 листопада Європейський Союз відзначає день свого заснування. Студенти спеціальності підприємництво, торгівля та біржова діяльність МФК СумДУ долучилися до святкування, у ході якого ознайомилися з історією створення ЄС, перевірили свої знання з означеної теми, узявши участь у вікторині. Підсумовуючи, організували дискусію щодо європейського вибору України. Нині багато говорять про прагнення України інтегруватися до Європи, про економічні, культурні зв'язки, про їхнє зміцнення та поглиблення. Це зрозуміло, адже бажання розвиватися, удосконалюватися, обмінюватись культурними здобутками є закономірним і логічним. Наближаємо перемогу разом. Це були головні новини цього тижня. У студії працювала Лілія Батраченко. До наступної п'ятниці.